Подаруй мені себе. Що це означає? Коли ми знаходимося у стосунках, коли ми очікуємо, що ми є центром Всесвіту для іншого партнера, коли ми бажаємо зберегти оце тепло, оцю пристрасть, оцю близькість, ми очікуємо правильно, що нам будуть приділяти час, що деякі моменти залишаться тільки у нас двох, один на один, що ми зможемо поговорити разом, побути просто у своєму просторі, створити романтичну обстановку, створити собі романтичний прекрасний настрій. Так? І це все потребує найдорожчого ресурсу – часу. Тому, коли ми просимо «подаруй мені кохання», ми просимо «подаруй мені час» без телефона, без інших друзів, без посторонніх людей, без відволікання, без будь-яких історій, котрі от-от я зараз, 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 тільки на секундочку. Ні. Ми хочемо часу для себе. І це є один із основних моментів поваги до свого партнера. Це стосується і дівчат, і хлопців. Знайте, найкращий подарунок – це присвячений час. Це обійми, це тепло, це можливість побути удвох, це відправити класну смс-ку, можливо, з еротичним натяком на класний вечір. Це організувати тільки для двох свій простір, у якому ви будете почувати себе безпечно та повністю відкрито один до одного. Тому час – це найкращий подарунок. Здавалося б, він безкоштовний, але повірте, у світі сучасних технологій так важко бути повністю відданим і повністю захопленим своїм партнером. Любіть себе, цінуйте себе і даруйте один одному найдорожче – спільний час разом.